І так, останні дні квітня відцвіла уже черемша. Подивіться, подивіться, суцільні зелені килими того добра. Все воно ось так виглядає. Всі схили, всі яри. Шалено прогресуючий і домінуючий вид. Не знаю, для чого його заносять в червону книгу, чому його рвати не можна. Рвуть люди листочки, коли вони ще зелененькі, щоб поїсти салату. А розмножуються вони, будь ласка, ось такими квіточками. Вони вже практично відцвіли повністю. Он квіточка, яка розцвіла ще. І отак скільки не йди, черемша, черемша, черемша. А весною хочеш зірвати жменьку, і ось тобі покарання. А в даний момент все, скільки око гляне, все, все, все в черемші. Так що не думаю я, що цій рослині щось загрожує. Скоріше вона витісняє всі інші рослини. Ну, якось так це на тему, коли не можна її збирати. З корінням копати не бажано, але той, хто зриває декілька листочків собі до весняного салатику, нічого шкідливого для матінки природи не робить. Ось така ситуація на кінець квітня 25-го року.